Найсвіжіша інформація про головну подію цього дня. Ви дивитесь спецвипуск, присвячений виборам до Верховної Ради. У студії Юрій Савчин. Мої вітання. Серйозних порушень виборчого процесу на Рівненщині не зафіксовано. Таку інформацію станом на 13 годину оприлюднили активісти громадянської мережі «Опора». За їхніми словами, типовими порушеннями, які водночас не мають масового характеру, є, зокрема, видача бюлетенів без паспортів, відсутність на деяких дільницях інформаційних плакатів окремих політичних сил, перешкоджання діяльності спостерігачів та журналістів. Опорівці також отримали сигнали про підкуп виборців, але вони не знайшли свого підтвердження. Окрім цього, спостерігачі від «Опори» говорять про те, що прогнози стосовно високої явки виборців не справдилися. За окремими оцінками, в першу половину дня мало проголосувати близько половини виборців, тоді як насправді їх було набагато менше. Загалом процес волевиявлення в області триває спокійно, констатують представники «Опори».
На жаль, наші спостерігачі не закривають всіх дільниць, зокрема дільниць, які є в сільській місцевості. І тому, якщо тут нам вдалося зупинити правопорушення, не було видано бюлетня без документів, не факт є того, що такі ситуації не були в інших селах, що такі ж все ж таки в тих селах бюлетні видавалися і особи голосували без документів або без відповідних документів.
У ці хвилини громадянська мережа «Опора» проводить у Рівному ще одну прес-конференцію. Оцінку спостерігачів станом на 17:00 дивіться у нашому наступному випуску о 19 годині. Ідемо далі. Майже 160 тисяч виборців мають право проголосувати сьогодні у Костопільському, Березнівському та Сарненському районах. Зранку наші журналісти спостерігали, як проходить процес волевиявлення у селі Лісопіль. Там, за словами нашого колеги Івана Марчука, усе тихо і спокійно. А от в окружній виборчій комісії число 156, що у Сарнах, спокою не було. Детальніше у сюжеті.
Село Лісопіль – перше село в Костопільському районі, якщо рухатись в напрямку з Рівного. Голосування тут проходить ось у цьому невеличкому будиночку, це приміщення місцевої початкової школи. Загалом проголосувати тут має майже 600 людей, 23 з них голосуватимуть на дому. Вибори сьогодні тут почались вчасно, о 8 ранку. Це середня за розміром дільниця, тому тут, згідно закону, стоїть 3 стаціонарних урни для бюлетенів. У кабінках, аби виборці добре бачили увесь перелік партій та кандидатів, поставили лампи. На дільниці присутні 15 спостерігачів, міжнародних серед них немає. Голова ДВК Клавдія Оверчук впевнена, вибори пройдуть у Лісополі без фальсифікацій.
Про таке взагалі навіть і не думала. У нас такого ніколи не було. У нас взагалі все дуже чесно і добросовісно. Ніхто ніколи ніякої фальсифікації не було. Ні одного не було бюлетня.
Недійсні можуть бути, це закономірно, це навіть мови немає. Є таке, що можуть закреслити там дві там чи як, то таке може бути. А щоб фальсифікація була, не було такого.
Зранку особливої активності виборців у Лісополі не було. За 2 години своїм правом голосу скористалось майже 4 десятка людей. Це переважно люди старшого віку. Вперше у Лісополі на цих виборах голосує 18 молодих людей. Селяни, з якими ми поспілкувались, від парламентських виборів очікують позитивних змін і для держави, і для своєї територіальної громади.
Тут цегельний завод був. Ми робили на тому цегельному заводі. Ми здоров'я поодробляли, а сьогодні мінімальну пенсію маємо. От. То треба справедливість.
Дуже багато дітей молодих, які ходять до школи в сусідні села. У нас немає ні клубу, ні школи, нічого немає. Тому чекаємо якихось позитивних зрушень для нашої молоді. Обіцяно було дуже багато. Дещо, ну, як втілилося, як то кажуть, в життя, але на решту ми чекаємо.
І якщо у Лісополі вибори проходять тихо і спокійно, то в Сарнах у 156-й окружній виборчій комісії, до якої і входить дільниця в Лісополі, розгорнулися справжні баталії. Тут голова окружкому Сергій Лоскутов не допустив ані журналістів, ані спостерігачів на територію ОВК, застосовуючи при цьому силу.
Вы нарушаете общественный порядок.
Яким чином?
Вы нарушаете общественный порядок.
Перестаньте, камера державна власність, перестаньте це робити.
Вы нарушаете общественный порядок. Все.
Перестаньте. Що ви робите?
Что за нападение?
Що ви б'єтесь? Громадяни тут б'ють журналістів. Прошу увагу звернути тут. Це вже відбулось другий раз за сьогодні. Декілька разів заходили до нього журналісти різних видань, він їх по одному виганяє під різними приводами. Інколи немає засідання, виходьте звідти, ми нічого тут не робимо. І цитую, вы слишком много задаете вопросов, вы нарушаете общественный порядок.
На місце за викликом голови окружкому та журналістів приїхала міліція. Втім, з'ясовувати всі обставини на місці правоохоронці не стали, а запросили усіх, крім голови ОВК, дати пояснення у райвідділку. Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Після обіду ситуація в 156-му окружному окрузі змінилася, і журналістів та спостерігачів після реєстрації таки допустили на засідання ОВК. І щойно надійшла інформація про явку виборців на Рівненщині. Станом на 16 годину проголосувало понад 45% виборців. Ідемо далі. Свою політичну волю виявляють сьогодні й особи, взяті під варту та засуджені, котрі відбувають покарання у спецустановах краю. Станом на 15 годину проголосувало вже понад 3 тисячі осіб спецконтингенту. І як проходить волевиявлення по той бік дроту у Рівненському слідчому ізоляторі, бачив Роман Свирида.
Готувати виборчу дільницю до волевиявлення у Рівненському СІЗО розпочали заздалегідь. У день виборів, як і годиться, тут встановили три індивідуальні кабінки, дві урни та підготували всю необхідну інформацію про учасників виборчих перегонів. Комісія розпочала свою роботу о 7:15. Процес голосування розпочався рівно о 8:00. Усі члени виборчої комісії не мають жодного відношення до слідчого ізолятора.
Це забороняється законом, всі члени комісії не можуть бути працівниками СІЗО. Абсолютно люди, які мають свою роботу, і вони до цього не мають ніякого відношення.
Право голосу з-поміж осіб, взятих під варту у Рівненському СІЗО, має 431 виборець. На дільницю усі вони проходять під наглядом адміністрації установи. Втім, до кабінки для голосування кожен входить сам. Нині у Рівненському СІЗО проголосувало вже 429 виборців.
Залишилось у нас, які ще не проголосувало, двоє засуджених до довічного позбавлення волі, але зараз необхідні особливі заходи безпеки. Їх будуть проводити на дільницю за рішенням членів виборчої комісії, значить, дозволено наших співробітників двох, щоб вони здійснювали супровід. Звичайно, буде забезпечено їхнє таємне голосування. Скажімо так, в кабіни для голосування наші співробітники не будуть заходити.
Самі засуджені до процесу голосування жодних скарг не мають. Кажуть, їх ніхто не агітував і волевиявлення тут проходить без жодного тиску та порушень.
Чи не порушувались ваші права?
Мої ні. Ну, я думаю, що нормально, на мою думку.
Не змушували вас ні до чого, ви чесно, об'єктивно робили волевиявлення.
Так, звичайно.
Підтверджують слова і офіційні спостерігачі.
Я тільки що ще раз перепитав своїх колег. Зауважень абсолютно немає ніяких поки, і надіємося, що їх теж не буде до кінця голосування і під час підрахунку голосів. Я не перший рік приймаю участь, не перший раз участь в виборчих процесах. Мені особисто дуже сподобалось про те, як організована робота.
Хоча фактично голосування у спецустанові завершується одразу після обіду, закриється виборча дільниця згідно закону лише о 20-й годині. Нині на спецдільницях усіх шести установ виконання покарань пенітенціарної служби області проголосувало майже 3,5 тисячі засуджених та осіб, взятих під варту. Підрахунок же голосів членами виборчих дільниць розпочнеться після 20-ї години. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Швидка на дільниці не виїжджала. Жодного виклику з виборчих дільниць на станцію невідкладної медичної допомоги Рівного поки що не надходило. Ні членам комісії, ні виборцям на дільницях наша допомога поки що не була потрібна, повідомив головний лікар станції невідкладної медичної допомоги Рівного Валерій Ковальчук. Швидка працює у звичному режимі, кількість викликів через вибори не збільшилася.
Віддати свій голос на виборах їм не завадить ні дощ, ні поважні літа. Одна з найстаріших рівненських родин Куліїв у шлюбі вже майже 60 років. Обоє колишні політв'язні, тому й до права волевиявлення ставляться по-особливому. Своїми спогадами старожили поділилися з нашими журналістами.
Рівненським старожилам Ганні та Володимиру Куліям уже за 80. Обоє колишні політв'язні. Жінку відправили до Сибіру на довічне виселення. Чоловік сидів у таборах. Пара пережила зміну багатьох політичних систем. Пан Володимир пригадує, у 30-х роках за Польщі Рівне теж було представлене у Сеймі.
В той період проходили вибори в польський сейм. Ну, для того, щоб польський сейм вибрати, то наша громада, українці все, посилали туди своїх людей, щоб вони там відстоювали наші права. І з Рівного було два представники.
З приходом радянської влади система волевиявлення особливо не змінилась. Щоправда, як зазначає Володимир Кулій, декілька відмінностей все ж було.
Голосування проходило так само, кабіни були всі, але перед зустріччю то люди приходили, слухали вже виступи цих депутатів, ну а потім після цього зібрання то показували кінофільми. Я пам'ятаю, тоді показали Чапаєва.
Рівненські старожили кажуть, що голосувати підуть цього разу, однак чи зможуть це зробити, вони не впевнені.
Нам навіть цей раз не принесли, не повідомили, чи ми є в списках і запрошення. Але я все ж таки беру чоловіка, іду обов'язково проголосувати за наших достойних.
За кого голосуватимуть Ганна та Володимир Кулії, не кажуть, втім, яким має бути їх обранець, не приховують.
Депутат повинен бути патріот України і економіст обов'язково, щоб він знав економію України. От, щоб можна було все куди де гроші дівати, а не тільки в свої кармани, там, на якісь небудь літаки, там, на проїзди, а щоб вони йшли гроші туди, куди потрібно, як у гарної хазяйки вдома.
Олена Борова, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Вона поєднала приємне з корисним. Рівнянка Івана Піскова у день свого одруження, перед тим як офіційно зареєструвати шлюб, проявила громадянську свідомість і у повній весільній готовності завітала на виборчу дільницю. З усієї чисельної групи підтримки голосувала лише наречена, адже наречений не місцевий. Члени ДВК такому виборцю щиро здивувалися, адже, кажуть, молодята на дільницях – велика рідкість.
Її не зупинив ані дощ, ані навіть власне одруження. За півгодини до реєстрації шлюбу рівнянка Іванна разом з майбутнім чоловіком та друзями приїхала на виборчу дільницю. Членів ДВК поява такої компанії на чолі з нареченою здивувала, але Іванна швидко отримала бюлетень, щоправда, ще за своїм дівочим прізвищем.
Видавали за українським паспортом, дівочим прізвищем. Щоб вона так можна. Ну, певно, там дається ж там ставиться на протязі скільки днів, 10 міняється, 20, значить, він був би дійсний на цей період.
Вже заповнений бюлетень майбутнє подружжя до урни вкидало разом. Наречений Андрій не місцевий і своїм правом вибору сьогодні не скористається. Що ж додати весілля, то 28 жовтня молодятам принесло більше клопотів, аніж радості.
Чесно сказати, погано. Тому що половина гостей не поприїжджало через те, що вибори. Але нічого, ми проголосували, свій вибір зробили. І, надіюсь, наша партія переможе.
Але це вже нюанси у цієї пари, незважаючи ні на що, сьогодні найвідповідальніший день у житті. Попереду у них офіційна реєстрація і святкування народження вже нової сім'ї – Мельників. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Відразу 5 різних екзитполів проводять на Рівненщині. Це роблять київські компанії Research and Branding Group, Savik Schuster Studio, ТНС та Львівська соціологічна група «Рейтинг». Вони охоплять загалом близько 300 дільниць по області і майже 10 тисяч виборців, розповів організатор екзитполів цих компаній соціолог Роман Микитюк. Крім цього, національний екзитпол проводить консорціум з трьох організацій – Фонд демократичні ініціативи, Центр Разумкова та Київський міжнародний інститут соціології, повідомляє сайт газети «Рівне вечірня». Скористатися своїм конституційним правом могли й люди, які через проблеми зі здоров'ям не здатні прийти на дільницю. За законом, члени ДВК з урною в руках ходять по домівках таких виборців. Як відбуваються вибори вдома в одному із сіл Дубенського району, бачив Михайло Чубай.
Зараз ми відправляємо трьох наших членів, представників трьох різних партій, для голосування за місцем перебування.
Для членів дільниці, що розташована в селі Панталія Дубенського району, похід по виборцях, які через проблеми зі здоров'ям не можуть відвідати дільницю, ледве не перетворився на марафон по бездоріжжю. Рясний дощ та низька температура не сприяли безперешкодному пересуванню населеним пунктом. Та все ж члени дільниці, як того вимагає закон, пішли по хатах. Загалом з 324 осіб заяви на голосування вдома написало 13 виборців.
Приїжджаємо додому, завжди нас зустрічають, вже чекають, що ми маємо прийти до них. Є такі, що вони завжди в списку, а кожен рік пишуть заяви, доносять, хворіють, За віком. Ми приходимо, то вже всі знають свій вибір, але так як вони вже похилого віку, то не можуть знайти, за кого вони хочуть, то просять допомоги у своїх близьких родичів.
Одним з таких є учасник війни, інвалід другої групи Андрій Сваха. З 2006 року він прикутий до інвалідного візка. Та це не заважає йому стабільно використовувати своє конституційне право і голосувати вдома. Попри немолодий вік та проблеми зі здоров'ям, чоловік переконаний, що його вибір дозволить всім жителям країни по завершенню виборчих перегонів отримати не тільки достойну владу, а й заможне життя.
Знаєте, за кого віддасте свій голос?
Знаю.
А як довго вибір робили?
Я всю жизнь боріться і поборете.
Так.
А не будете боротися, будете так ніщо жити, як я. Що я прожив 75 років, 76-й. І я за свою свавіллю, от, за свої гроші, я не можу нічого купити.
Всі причетні до виборчого процесу в Панталії одностайно стверджують, що сьогодні вирішується майбутнє країни, і тому, враховуючи всю важливість події, намагаються не заважати одне одному, аби не зіпсувати загальну картину волевиявлення громадян.
На Панталії все проходить завжди гаразд, без ніяких ексцесів, всі організовані, свідомі. Тим більше на даній виборчій дільниці <clears throat> самі виборці активні.
Дільниця у нас працює без ніяких проблем, ексцесів. От, проголосували вже більша половина людей на нашій дільниці. От, мали можливість проголосувати на дому люди. Вже наша група виїхала, проголосували вже майже всі 13 чоловік. Все пройшло дуже гарно, без ніяких проблем.
Михайло Чубай, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Щодо загалом 154-го виборчого округу з центром у Дубно, то не скрізь процес голосування на території цього ОВК пройшов так, як у Панталії. На спецдільниці у Дубенському психдиспансері не вистачило 18 бюлетенів. Як з'ясувалося, керівництво закладу неправильно розрахувало кількість хворих, а також не було враховано осіб, причетних до проведення виборів, які теж виявили бажання проголосувати на цій спецдільниці. Інший інцидент трапився у селах Боремель та Набережна Демидівського району. Там виборцям видавали бюлетені, в яких не були проставлені штампи вибув. Порушення було виявлено та ліквідовано об 11 годині. Втім, у підсумку ОВК прийняла рішення непроштамповані бюлетені визнати недійсними. В день виборів Україна святкує річницю визволення від фашистів. Приєдналася до загальнодержавних урочистостей і Рівне. На Майдані Незалежності з цієї нагоди відбувся мітинг. Рівняни могли побачити виставку-презентацію військової техніки часів Великої Вітчизняної війни, а центральною вулицею обласного центру пройшли урочистим маршем військові 13-го армійського корпусу. Звучали духові оркестри та пісні воєнної пори. Побувала на святкуванні і наша знімальна група.
Це свято було засноване у 2009 році, щоб вшанувати подвиг та самопожертву українського народу. Адже саме на території України відбулися ключові битви під час визволення Європи від фашизму. Перші населені пункти на сході нашої держави були звільнені у грудні 1942 року, а 28 жовтня радянські війська вийшли на сучасний кордон України. Так, 92-річний Гаврило Головко добре пам'ятає, як це було.
43, 44, вот это там по Черниговщине, по Десне, и сюда дальше вот пошло и пошло туда через Львов, вот и за Одер.
Допомагала долати опір фашистів і військова техніка. Нині бойовий Т-34 на мирному марші. Військові кажуть, що керувати ним було набагато важче, ніж сучасними бойовими машинами.
Тут вся механіка стоїть, вся механіка стоїть. Пушка 85-мм, ну а та техніка сучасна, це при поданні уроків на 2-3 години нею може управляти любий там 16-річний, 18-річний юнак.
Та ось увага присутніх від військової техніки переноситься до імпровізованої сцени. Тут розпочинаються урочистості.
Щодня ми прокидаємося під мирним небом на своїй рідній землі. А ще це свято називають пам'яттю. Ми згадуємо тих, хто своє життя віддавав за рідний край, за майбутнє дітей та онуків.
Ми сьогодні низько схиляємо голови перед тими, які поклали своє життя за визволення нашої української землі. Ми пам'ятаємо кожного поіменно.
Окрім того, рівняни мали можливість познайомитись з сучасною бойовою технікою, яка нині є в арсеналі Збройних сил України. Особливо припало до вподоби це хлопчикам, які з великою цікавістю розглядали бойову техніку.
Я не думав, що у нас в Україні є такі от оборонні споруди, там танки, щось ще.
Рівняни, які прийшли цього холодного дощового ранку до центру міста, змогли побачити військовий парад, послухати фронтові пісні та військові оркестри. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
На цьому у мене все. Свіжа порція інформації про перебіг виборів на Рівненщині вже менше ніж за 2 години о 19-й. Окрім того, нагадаю, що о 20:00 на телеканалі РТБ стартує прямий ефір, впродовж якого відбудеться спілкування з учасниками виборчого процесу. Представники провідних політпартій та громадських організацій поділяться враженнями від виборів та обговорять їхні попередні підсумки. До зустрічі.